Привіт, друзі! Сьогодні трішки порозмовляємо про певні речі, які викликали певні такі думки, роздуми свої ви висловлюєте думки, що й приємно, коментуйте надалі, це приємно читати, дивитися різні бачення, виходити із, із них і поправляти щось собі. І сьогодні відповім на певні питання. По воротах були, по приводах доволі немало питань було, по приблуді ті, які робив, ну там такі питання, ну, коментарі. По подрібнювачу у вас були питання, там доволі це, ну це далі так по ходу, по сівалці і по теплій підлозі. Це відео такі, які доволі немало, як би сказати, набрали і викликали певні такі певні думки. Що приємно, надалі коментуйте. Почнемо ми з воріт. Одне із найпоширеніших питань таке, що Діма, а як відкриватися внаружу будуть, як їх встановлювати? Різні думки, там від неможливо, чи інші приводи потрібно до, до різних думок. Нічого іншого вам не потрібно. Якщо внаружу, такий самий принцип, лише змінюється, змінюється оцей принцип. Принцип кута відкривання у вас змінюється. У вас оцей тоді кут, оцей кут, оце, що я приварив, ви приварюєте його отак, і оце кріплення саме, яке йде до двигуна, ну, до приводу електро, воно прикріплюється отак. Тобто сюди у вас повинно вже бути сто п'ятдесят від центру завіс і сюди сто дев'яносто. Розумієте, да? Ну, в залежності від того, які ви приводи, на яку ширину воріт е, купите. І якщо внаружу, то в мене, бачите, він зараз в закритому стані, але шток витягнутий. А у вас буде навпаки. Він в закритому стані, він буде закритий. А коли відкриватися, вони йдуть, ну, як вам сказати, що ви зараз побачите, що йдуть сюди. Відійдемо від датчиків. Ось вони, цих пультів вже як. Отак. Бачите, він при, е, при відкриванні воріт шток закривається. А у вас буде навпаки. Він буде при відкриванні воріт, він буде відкриватися. Тобто там принцип той самий, двигуни ті самі, електроприводи ті самі. Просто цей принцип кута. Зараз хай дозакриє. О. Принцип кута оцей. Ви його просто змінюєте. Він в мене отак і отак, а ви повинні поставити отак і отак. Тому що самі розумієте, що при відкриванні повинен бути оцей кут. Якщо наружу, тобто все то саме, ідентично. На рахунок, <laughs> якщо щось попаде, і що ж робити тоді? Ну, це такий людський фактор. Все можливо, але я думаю, що при навантаженні, ну не буду пробувати, ну, а можливо спробуємо, відійди від датчиків. Ну, щось, щось попало, щось попало, це буду я. Що буде робити? Це я не пробував.
Не стають. Доводи. Ну, це таке, як би сказати, експериментально лише для вас. Довело. Ці вже стали. А коли закриває, то тоді потрібно, як ви бачите, якщо щось попало, тобто все працює, не бажано це робити. Це такий людський фактор, який, ну, ми ж повинні дивитися за те, що ми робимо для себе, ми повинні дивитися. Але потрібно буде назад відрегулювати ці ворота. Тобто є таке питання, ось вам і відповідь. Бачите, що вони розраховані на певний час, відкривання і закривання. Нічого не відбулося, але, на мою думку, такі речі все ж таки не бажано робити, бажано придивлятися за тим, чим робите. Потім просто їх назад відрегульовуєте, нічого важкого в цьому немає, і всі питання. Тобто там п'ять, п'ять хвилин їх назад відрегулювати. Було таке питання, ось вам відповідь, все працює. Але не бажано, як би сказати, випробовувати такі моменти. На рахунок датчиків, навіщо два датчики можна покласти там зеркало? Не знаю, чи можна там покласти <laughs> зеркало, як воно буде відбуватися, але вони йдуть два в парі. Тобто, швидше за все, вони продаються два в парі. Ну, як вже робите такі речі, то потрібно їх робити так, як потрібно. На рахунок, Діма, не стало світла, капець, додому не потрапиш, чи з дому не вийдеш. Вийдеш з дому, розблоковується в ручному режимі, то та створка і та створка, ключиком ті, які йдуть, і відкриваються просто ці ворота вручну. Світло появилося, працює, ну, відкриваєте і надалі. Це такі одні із поширених, це було, що відкривання внаружу. Ну, зеркало, це так, я зрозумів, що це жарт був, що можна покласти дзеркало. І, і що на рахунок світла не стало доволі поширено, тому що самі розумієте, яка ситуація. Що з цим ніяк завжди є якийсь вихід із ситуації, тобто по цих питаннях, я думаю, ніякої проблеми і важкості в цьому немає. Якщо щось попало, ну ми ж повинні за певними речами дивитися. Ми ж коли кудись стаємо, ми ж дивимося, правда? Ну, є, <laughs> є і біжимо вверх піднятою головою, але не бажано, бо можна так, приземлитися незручно. Ну, коротше, то такі справи. По цьому зрозуміло, якщо ще щось не зрозуміло, пишіть, коментуйте. Ну, по мірі можливості, ну, відпишу по, по цих питаннях і, коротше, вирішимо це питання. Далі приблуда. Станочок для виготовлення ланцюгів. Ну, тобто так, робиться елементарно, Дмитро, щоб купити проволоку, то капець. Вартість кілограма проволоки стоїть стільки, що можна купити ланцюг. Згоден. Але я ці речі показую із того виходячи, що у вас є.
Якщо це все купувати, ви ж самі розумієте, що ринок настільки він розвинувся, що, що ті, хто виробляють ланцюги, вони ж не беруть, ідуть на базарі в тих, хто продає проволоку. Тобто вони закупляють цю проволоку у завода-виробника по дешевших оптових цінах. Щоб ви, це якийсь там мені сподобався коментар, на поток покласти, виробляти. Ну, якщо є проволока і є можливість, звісно, це, ну, ще удосконалити трішки оці зварювальні там, не електродами, а певними відповідними штуками зварювати оці самі кольця. Тобто річ, ну, виходьте із того, що є, вмикайте фантазію і дивіться самі по своїх можливостях. Річ непогана, річ корисна, займає часу небагато по виготовленні, а користь десь щось потрібно, якийсь собаці ланцюг чи ще щось. Якщо є у вас матеріал, його не купувати. Якщо купувати матеріал, затрачати час на нього, щоб зробити ланцюг, то тоді, відповідно, думки ваші правильні, що краще купити одразу ланцюг. Я ж за це. Але ж в нас десь щось завжди можна знайти. Ну, законним нормальним шляхом я маю на увазі. Десь щось є на металобрухті, десь, десь побачили, десь у вас якоїсь проволоки є. Тобто річ непогана, казав, кажу і буду казати. Річ така. Не завжди вона потрібна, але вдома повинно бути все. І така річ також. Далі в нас сівалка. Дмитро, розміри. Дмитро, що ж там, як там, що ж ти цей? Розміри є всі. Ви заходьте на канал, нажимаєте там, де моя фейс мій там, нажимаєте, переходите туди, нажимаєте відео і прогортуйте вниз відео. Подивіться, там, можливо, є щось для вас корисне по різних темах. І як я робив сівалку від і до, з тими розмірами все є. Я показав. Ну, в мене немає розмірів ніякого креслення. Креслень я ніколи не робив і поки що не роблю. Можливо, з часом прийду до того, що буду і порину, як би сказати, в таку науку, але немає часу. Що в голові перекладаєш, не підходить, відрізаєш, приварюєш. Неправильно, але дієво. Тобто розміри всі по сівалках є. Відпрацювала, я вам показував сходи, яка розкладка насіння, як посіяла. Тобто, якщо б це було б якась єрунда, то в кінці, ну, по сходах би також вийшла якась ерунда. Нормально все відбулося, відсіяла, відробила, питань ніяких немає. Будуть питання, що мені буде потрібно замінювати ці колеса. Можливо, покладу від «Жигуля» більші, тобто, тому що вони вже розсипаються. Бачите, вже полопали, вони мені, як би сказати, я їх взяв вже в такому стані, не сильно новому, далеко. А тут вони відпрацювали, але відпрацювали якихось пару років, і це вже добре. Дали певну можливість прожити так. А далі помаленьку буде якось модернізовуватись, буде удосконалюватись, буде краще. На рахунок анкерів, фігня повна, єрунда, туфту преш. Як для яких земель, я ж не знаю. Ну, Диски сто відсотків краще. сто відсотків. Я тут ні, нічого не буду казати, я тут за. Але диски коштують коштів. Щоб дванадцять їх покласти, дванадцять дисків, я дивився, вони стоять десь, ну не буду обманювати, десь зверх дві тисячі вісімсот чи три тисячі, чи тисяча вісімсот, ну загальним дві тисячі. дванадцять штук, самі розумієте, ну китайські вони є дешевші. Тобто дванадцять тисяч лише буде, було би потрібно на диски. Плюс висівний, плюс е, панель для е, міндобрив. Розумієте? Це вилітає копійка. А я її лише купив низ верх і оце все переробив, круги. І, тобто мені за цих дванадцять тисяч вона вже вийшла така. З часом маю думку також і перекладати її на диск. Це сто відсотків. Але поки що так, відпрац... дотримуюсь принципу, відпрацювала та й добре. А добре відпрацювала, це ще краще. Ну, такий варіант. Тобто розміри є всі. Переходьте на канал, дивіться, там розміри є. Нічого тут важкого немає. Все відштовхувався від висівного і від міжряддя спочатку. Вже базу строїв цю нижню, а тут верх вже оце все приварував по висівному, по кріпленнях висівного. Подрібнювач. Я не хочу його витягувати. Просто я не хочу. Чи не змінив думку я свою на рахунок нього? Я не змінив. От тоді, коли я перший раз попрацював важко, потім в мене перейшло щось, спробував ще раз, і ну, якщо вже два рази спробував і побачив, я до нього геть підходити не хочу і не буду. Це моя суб'єктивна думка. Доволі подрібнювач там за місяць набрав, ну як для мого каналу, забагато, ну так, доволі приємно, двісті п'ятдесят чи там двісті з чим-то тисяч переглядів. Різні думки, різне бачення. Від у мене рубає такий подрібнювач вісім сантиметровий діаметр. Як це можливо з точки зору тої навіть геометрії і сили удару, коли вісім висоти ножів, ну можливо, я ж не знаю. Можливо, значить пишуть, але як в тому анекдоті, коли каже, що приїжджає делегація до доярки, ті каже, ну, передовички доярки, яка, яка <laughs> ідіть, ідіть трошки побудете в цьому. <laughs> Ну, вже попали, нічого страшного. Е, до передовички доярки приїжджає е, делегація, ті каже, ну як ви досягли таких результатів? У вас погляньте, що двадцять п'ять літрів корова молока дає в сутки. Ну, а можете, щоб дала тридцять? Вона каже, ну, якщо, каже, спробувати можливо. Ну, а таке питання до вас, а тридцять п'ять, каже, зможете? Ну, важко, каже, але можливо. А сорок? Зможете, щоб корова давала? Вона каже, ну що ви хочете, щоб я одну воду здавала? Так само і в цьому в плані виходить, що вісім сантиметрів це для двохваль, двохвальних, тут зовсім інша тема, відео є на каналі, переходьте, дивіться, тобто по Дивіться, є там, там зовсім інше. Там зовсім інше, там питання такі серйозні і там є про що розмовляти. Тут, на мою суб'єктивну думку, розмовляти немає за що. Одне, це його шлях, це ви писали там, відправте, відправ мені, як він тобі не потрібен, що тут відправляти? Ну що тут відправляти? А він мені потрібен, ну в тому плані, тут є <laughs> обойми, тут є підшипники, тут є вал, тут є оце кусок желіза, тобто десь кудись щось буде потрібно з нього взяти, я його візьму. А використовувати я його геть і чіпляти не буду. І ще одне, вісім сантиметрів при тих углах це, ну тут я не знаю, який корпус має бути взагалі, як воно має бути, все кріпиться доволі сильно. Не знаю навіть як. А по плані того на ВОМ, яке ж навантаження. Тобто там точно щось нагибнеться. Якщо тут таке було, то там не знаю. Якщо відео зняти отак і щось сказати, що воно класне, збрехати, що воно класне, то да. А це моя суб'єктивна думка. Ніхто до неї не, <laughs> не прислуховується в цьому плані. А так, то обойми є, вал є, підшипники є, то вже й добре, щось можна буде з нього переробити. Тепла підлога. Доведеться тихенько розмовляти, тому що дивіться, бачите, оце показник, <laughs> показник того, що дуже тепло. Мур, Мур, що так? Мур. Доволі непогана річ, і я вам скажу, я задоволений того, що я її поставив. Зараз дивлюся, теж виходжу із свого бачення і із своїх думок, що в мене отоплення, котел стоїть. Отоплення, ну, парове отоплення, але працює лише від насосу. Тобто однотрубне, те, що ви розумієте, ну, щоб ви розуміли. Якщо не стало світла, він не працює. Тобто потрібен або генератор, або преобразователь від акумулятора, ну, коротше, такі речі, що не працюють. І зараз я дивлюся, якби, ну, оце таке слово, ну, наше таке, якби, якби, ну, якби я зараз робив, то я б все ж таки спирався більше не на парове отоплення, а саме на такий вид отоплення приміщення. Теплу підлогу. Наскільки комфортно, наскільки тепло. Тут трішки було по кутах пліснява, зараз її немає. Ми поклали гіпсову плитку тут, також робилася своїми руками. Ну, геть повністю робилася і форма своїми руками, виливалася, і плитка ця, ну, коротше, таке. <laughs> Багато чого було, багато є про що розповісти, цього робилося, але повторювати, аби просто показати відео, то немає смислу. То тут була оця цвилість. Ніяка ґрунтовка її не забирала нічого. Гіпсова плитка на разу трішки допомогла. Тому що я дивився відео, що гіпсова плитка такі питання вологу в себе вбирає, і якби такі питання зникають.
Ненадовго. Ненадовго, все рівно потім волога, якби вона ж не може там вібрати відро води одна плитка. Тобто скільки взяла з цієї вологи, стільки взяла, а потім знову вилазить пліснява наверх. Зараз це питання з пліснявою вирішено. Немає, тепло, комфортно, зручно. Чому розмовляю, що якби я робив в обігрів будинку, я пробив саме теплу підлогу. Дрова. Дрова — це капець. Наріж, нарубай, привези, найди, купи. Ну, в селі там хто... Ще таке двояке питання. В селі хто може десь якісь ділянки почистити, не купувавши дров, тут питання на рахунок отоплення, тобто в сторону отоплення. Хто купує дрова, а з часом, напевно, всі ми вже це почнемо робити, купує дрова, то я вам скажу, тут таке питання. Купи дрова, поріж, порубай, а тут просто вімкнув кнопку і все. Це на рахунок отоплення, якщо залежне від світла, і підлога від світла. Якщо отоплення, яке самотьоком, як то кажуть, саме тече двохтрубне, там інші питання. Там інші питання. Тобто, чому знімаю і показую? Тому що, щоб довести того, що зробив, який результат його ти зробив. Який результат? Зробив просто відео, зняв і помахав рукою, не варіант. Розумієте? А тут потрібно саме довести. Тому на рахунок підлоги задоволений, зроблено, ну зроблено гарно, бо я ж робив. <laughs> Тут питання якби цей, але ефект доволі, доволі позитивно мені подобається. Дуже позитивно, і я ще раз кажу, що якби, то б я пробив саме цю річ. Не потрібно рубати, ввечері розпалюй, рано розпалюй, півроку оце охолодження. А так, якщо порахувати ці кошти, які йдуть, якщо купити дрова, якщо найняти порубати, якщо найняти порізати, ну навпаки, порізати, порубати, то можливо краще і заплатити кошти одразу за світло. Моя суб'єктивна думка. Тому показав тепленько, Мурик показав, ну він навіть не, навіть не хоче вставати. Бачите, він лежить, Мурик, Мурик. У нього там дев'ятий сон дивиться. І це вони зайдуть, то так двері лиш, вони знають, що вже тут тепленько, двері лиш відкриються, вони так поміж ноги лиш шмик-шмик і в уголочок заб'ються і там лежать, щоб їх не вигнали. Це, ну, де тепло. От стоїмо, тепло, я вам скажу, що, ну, я не знаю, яка температура, тут не на все наведено лише на тридцять градусів, на сорок, то тут взагалі бомба. Ну як? Тут ходив в шортах. Можна і без шортів, ну, в тому, що за шортами.
А так взагалі прекрасно. Тепло. Рано виходиш, то тут сама тепліша кімната. В будинку, ото що парове остило, самі розумієте, вже не палиться, в будинку вісімнадцять градусів, тут заходиш, стабільна температура. Такі справи, друзі. Коментуйте, висловлюйте свої думки, ставте вподобання, якщо подобались відео. Висловлюйте свої думки, люди читають, люди дивляться, люди виходять із цих думок. До наступних відео. Хай щастить!